Нарешті це пекло скінчилось. Ніяких тобі умов, навчальний процес нікудишній, а культура людей. І чого тепер цей диплом вартий?
Ну що, синку, ти вирішив?
Та я ще не знаю, куди я хочу йти.
Травень на дворі, скільки можна думати?
Та ладно, я бачу, тут місць державних багато.
Перш за все, в якому стилі написано цей твір?
Ну, це можливо.
В цьому творі переважають романтичні риси.
Добре, правильно. А чим воно підтверджується?
Ну, це було в тому епізоді, коли.
Та тоді, коли він її бив, хоч він її любив.
На те, здається, 10 хвилин. Прошу.
Ей, а на всіх почекати.
Кожен сам за себе, крихітко.
Починаємо писати. Ну що, як там з собою?
Буде нормально, якщо ми домовимося якось. Давайте якось домовимося.
Давай.
Да.
Що вона собою представляє?
Та це просто повний. Це просто ідіотизм.
Нам все нормально.
Я тобі говорю, це просто. Та де?